Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися щиро щодня, усмішку людям свою дарувати і гарного дня усім побажати. Нумо, дружньо всі візьмемо і нашу зустріч загадкою розпочнемо. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються правильно, синички. Синичка – зимуюча пташка. А яких ще зимуючих птахів ми можемо зустріти під час прогулянки? Пропоную відправитись у цікаву подорож та поспостерігати за зимовими птахами. А по дорозі вивчимо чистомовку. Мо-мо-мо, мо-мо-мо, ми до лісу йдемо. Ма-ма-ма, ма-ма-ма, а на вулиці зима. Са-са-са, са-са-са, навкруги краса. Ас-ас-ас, ас-ас-ас, гарний настрій в нас. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, ми до лісу прийшли.
Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. Взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини, горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки.
Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями.
Зимуючі птахи у гості завітали. Багато цікавого ви про них дізналися. Тож, малята, поспішіть, пташок у гості запросіть. Діти, пропоную вам пограти у гру «Зимуючі та перелітні птахи». Якщо ви бачите на картинці зимуючу пташку, плескайте в долоні, а якщо перелітню, тупотіть ніжками. Бажаю успіху!
Синичка. Лелека. Горобчик. Снігур. Ластівка. Ворона. Сорока. Шпак.
28 січня, діти, у нас свято. У календарик заглядаємо, день народження легендарного конструктора LEGO відзначаємо. LEGO – це символ нескінченної творчості і гри. Цікава і розвиваюча вона для малюка. Дружньо граючись у LEGO, ми конструюємо міста і села. Ми співаємо, танцюємо і світ мрії будуємо. Саме 28 січня відзначають Міжнародний день конструктора LEGO. Ось синичка залетіла і цеглинки LEGO прихопила. Годівничку ти майструй, пташок узимку нагодуй. Розвивайся, фантазуй. День народження LEGO разом з друзями святкуй. Така годівничка вийшла в мене. А яку сконструюєте ви? Буду чекати на ваші фото. До побачення, мої любі!